Всім доброго дня! Готую варення смородини. Беремо 1 кг смородини і для сиропу пів кілограма цукру, пів склянки води. Смородину перебираємо і промиваємо. Готуємо сироп з води і цукру і кип'ятимо 5 хвилин. Підготовлені ягоди смородини кладемо в киплячий сироп і варимо 15 хвилин на слабкому вогні. Пройшло вже 15 хвилин, знімаємо варення з вогню і залишаємо на 12 годин. Після витримки варимо варення на слабкому вогні ще 15 хвилин. Далі розкладаємо варення у банки. І закриваємо кришками і зберігаємо таке варення в холодному місці. Виходить смачне і ароматне варення. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!